Чи готова Могилів-Подільська громада до осінньо-зимового періоду? Як освітяни розпочинають новий 2024-2025 навчальний рік? Увага до ветеранів російсько-української війни, соціальні гарантії для родин військовослужбовців, які загинули, пропали безвісти, померли, й осіб з інвалідністю, хто захищав незалежність України. Ці питання стали головними в порядку денному чергового засідання виконавчого комітету Могилів-Подільської міської ради, яке 28 серпня провів міський голова Геннадій Глухманюк. Всього у переліку 46 важливо невідкладних проєктів рішень, ще 4 внесли з голосу. Обговорення розпочали зі справ господарських. Цьогоріч, вкотре враховуючи особливості воєнного часу, готуватися до зими потрібно особливо відповідально, наголосив міський голова, заслуховуючи інформацію начальника житлово-комунального господарства Ігоря Стратійчука щодо підготовки підприємств житлово-комунальної галузі, паливно-енергетичного комплексу та об'єктів соціальної сфери до стабільної роботи осінню і взимку. Зі слів доповідача, наразі створено міський оперативний штаб і виконано значний обсяг робіт. Головна увага приділяється питанням підготовки котелень, автономних джерел опалення, інженерних мереж, ремонту житла. Станом на 1 серпня усі бюджетні установи, а це заклади медицини, освіти, культури, громади, 100% підготовлені до опалювального сезону. Одноголосним рішенням члени виконавчого комітету передали на баланс Могилів-Подільського міського територіального центру соціального обслуговування надання соціальних послуг нерухоме майно комунальної власності по вулиці Гетьмана Сагайдачного, 11. А відтак, згодом у громаді з'явиться окремий ветеранський простір. Він стане центром для надання усіх послуг ветеранам та своєрідним осередком ветеранської спільноти.
Ми поставили перед собою мету створити не просто офіс ветерана, а ветеранський простір. У нас для цього є гарне приміщення, яке сьогодні передається на баланс терцентра. Я думаю, що там буде зроблений якісний ремонт, такий, щоб нашим ветеранам, їхнім дітям, їхнім сім'ям було комфортно приходити туди, знайти своє середовище. А ми маємо зробити максимум для того, що їм потрібно, і ми зробимо все для того, щоб дати їм гарну, якісну послугу в нашій громаді. Зверніть на це увагу і, будь ласка, ви зробіть кошториси, що потрібно додатково для ремонту, для обладнання, може потрібні іграшки, може потрібний додатковий дитячий майданчик. Ми все зробимо. Могилів-Подільська громада в цьому напрямку готова в першочергово давати все для того, що потрібно для нашої армії, для наших захисників, правоохоронців, а головне для наших ветеранів. Дякую.
Ще одне рішення в контексті турботи про військовослужбовців і їхніх родин знайшло беззаперечну підтримку присутніх. В новій редакції затвердили склад комісії щодо розгляду заяв членів сімей осіб, які загинули, пропали безвісти, померли, осіб з інвалідністю та внутрішньо переміщених осіб, хто захищали незалежність і територіальну цілісність України, про призначення грошової компенсації за належні для отримання жилі приміщення.
У Могилів-Подільській громаді створили і Раду безбар'єрності та ухвалили її склад. Це ще один консультативно-дорадчий орган, який у форматі послуги на рівні з іншими визначає порядок роботи задля ефективного забезпечення безперешкодного середовища для всіх груп населення, в тому числі осіб з інвалідністю та інших категорій маломобільних груп населення. Освітяни новий навчальний рік розпочинають вчасно, у повній готовності та зі змінами у шкільних програмах. З доповіді начальника управління освіти Миколи Чорного, навчально-виховним процесом будуть охоплені 1053 дошкільника та 4096 здобувачів середньої загальної освіти, з яких 192 дитини внутрішньо переміщені особи, 158 ті, хто навчається за кордоном. 315 малюків уперше сядуть за парти ліцеїв і гімназій громади. Поряд з тим члени виконкому заслухали звіти комунальних підприємств про виконання фінансових планів за перше півріччя року поточного, внесли низку змін до попередніх рішень виконкому, розглянули питання соціального захисту громадян, а також захисту прав та інтересів дітей, погодили й ряд інших організаційних і технічних питань. Чергове засідання виконавчого комітету Могилів-Подільської міської ради пройшло швидко, консолідовано та з належним ухваленням усіх питань порядку денного.